Вітаю! Зараз я вам покажу, як в'яжеться цей візерунок. Я називаю його сітка Кучінелі, адже побачила його на кардиганчиках цього самого бренду букльованих. Отже, рапорт узора в ширину складає три петлі. При поворотному в'язанні ми додаємо ще одну петлю симетрії та дві кромочні петлі. Я зробила набор петель звичайним методом, пров'язала перший установочний ряд виворітніми петлями. Тепер ми приступаємо до першого ряду візерунку. Першу петлю ми знімаємо, надалі ми пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вправо, третю петлю розвертаємо для нахилу вліво і тепер піддіваємо вже пров'язану петлю за її ліву дужку і пров'язуємо ще раз дві петлі разом. Отже, що відбулося? В нас було три петлі, ми з них пров'язали дві, і центральна петля була пров'язана два рази. Після того, як ви зробили цей маневр, ми робимо накид і повторюємо рапорт. Слідкуйте, ще раз показую повільно. Ось ви бачите перед собою три петлі рапорту. Накид в нас вже на спиці. Задіяна центральна петля буде двічі пров'язуватись. Отже, зараз я пров'язую з нахилом вправо дві разом. Третю петлю я розвертаю для нахилу вліво, центральну, вже пров'язану, піддіваю її ліву дужку і пров'язую дві разом, третю разом з центральною петлею. Знову виконуємо накид. Таким чином повторюємо до кінця першого ряду. Другий виворітній ряд буде в'язатися повністю виворітніми петлями. Я не буду вам його показувати, всі накиди пров'язуються виворітніми, всі петлі пров'язуються виворітніми. В першому ряду, так як у нас одразу після кромочної ми почали е, вив'язувати скорочення, отже, ось в кінці ми бачимо ту саму петлю симетрії. Ми зробили рапорт з трьох петель, робимо накид, пров'язуємо цю одну петлю, пров'язуємо кромочну і повертаємося до виворітнього ряду, який ми пров'язуємо повністю виворітніми петлями.
Отже, ми пров'язали два ряди рапорту. Рапорт узора в висоту складає чотири ряди. Тепер ми пров'язуємо третій ряд. Зараз я хочу, щоб ви наглядно побачили, що у нас, де були накиди, утворились такі отвори. Над кожним отвором є три петлі. Центральна якраз всередині над самим отвором. Ось так, по три. Це будуть наші наступні скорочення. Ви бачите, що е, отвори йдуть в шахівному порядку, вони збиваються. Отже, зараз тут отвір і над ним буде вив'язуватись наступний рапорт. Отже, початок третього ряду. Виворітню петлю ми зняли. Візуально ви дивитесь, що ось ці три ви будете скорочувати. Це наша петля симетрії. Ми пров'язуємо першу петлю симетрії, робимо накид і надалі продовжуємо в'язати рапорт із трьох петель, де центральна петля пров'язується двічі. Знову накид, знову дві з нахилом вправо, розвертаємо петлю, дві з нахилом вліво, накид. Ось, як ви бачите, центральна петля – це та петля, яка пров'язується двічі. Розвернули, підділи, пров'язали. Виворітній ряд також буде виворітніми петлями. Накиди також пров'язуються. В кінці ряду ви пров'язали рапорт із трьох петель, накид робити не потрібно, просто рапорт і виворітня петля. Тобто петля симетрії буде мінятися. В першому ряду вона буде в кінці, в третьому ряду вона буде в початку. І так знову вона буде в кінці, в початку. Скільки буде повторюватись ваш візерунок, рапорт, скільки вона буде блукати туди-сюди. Повторюючи ці чотири ряди, ви отримаєте ось такий візерунок. Зараз ви бачите його на гладкій пряжі, також дуже гарно виглядає на букле, також варіант на мохері. Це товстий мохер двісті метрів в ста грамах, на спицях шість з половиною в дві нитки. Також варіант в одну нитку, на спицях чотири з половиною та на спицях три з половиною.